Вітаю вас, друзі! Лайфхак для підприємців із тематики саме грошей. Як дізнатися підприємцю, чи його підприємство буде працювати? Тобто все визначається на березі. Чули таке прислів'я? Все домовляємося на березі, так? Де ж побачити і як зрозуміти, як, скажімо так, передбачити ризик? Тому що ми всі знаємо, що будь-яка підприємницька діяльність завжди ризикована. Але як заздалегідь зрозуміти, чи провальна ваша справа? Все починається із того, що як ви укладаєте статут, чи які там у вас є установчий документ, чи положення, чи ще якісь. Тобто у вас є певний документ, формальний він, чи юридичний, чи не юридичний, ви таке укладаєте, ви собі прописуєте, так чи інакше на бумазі все рівно рано чи пізно ви прописуєте, що ви маєте робити, чим ваша організація чи підприємство буде займатися. І є дуже один нюанс. Ви можете зараз або перевірити, так, або наперед <clears throat> передбачити, якщо хтось із вас надумав стати підприємцем. Отже, пам'ятаєте, я вам казала, що незнання законів не звільняє від відповідальності. Тобто, якщо ви не знаєте законів Всесвіту, це не означає, що вам буде якась поблажка, так? Тому, коли ви укладаєте статут, у вас є такий пункт, як мета. Для чого? Чому ви займаєтеся тією чи іншою діяльністю? І отут дуже важливо правильно сформулювати мету. У якому плані? Якщо у вас десь звучить фраза «підприємство створюється з метою прибутку», це уже заздалегідь провальна справа. Що б ви не робили, як би ви не старалися, це провальна справа. Тому що гроші не можуть бути ціллю. Гроші лише є засіб. Лише коли ви визначите ту мету, яка буде приносити користь людям і вам, вам і людям, так, лише тоді справа піде добре. Тобто підніміть свій статут і перевірте, що написано. Якщо ви відчуваєте, що справи могли б йти краще, ніж ви думаєте, так, підніміть свій статут і перепишіть його. <clears throat> Це буде найкраще перший крок, тому що ви підете через переусвідомлення своєї мети, мети своєї організації. А тепер ще один нюанс. Якщо ви жінка-підприємець, це теж дуже важливо. Щонайменше хочеться тут сказати. Тут хочеться, звісно, поспівчувати, але у наш час всі жінки чомусь прагнуть, скажімо так, до самостійної діяльності у тому плані, що дійсно здобувати прибуток.
Дівчата, вас розчарую. Якщо ви дуже-дуже стараєтеся і хочете заробляти, ви або станете дійсно чоловіком, і почнуться у вас такі гормональні збої і всі хвороби, пов'язані з гормонами, так? Або ви собі заробите остеохондроз, або шийну грижу, щонайменше, тому що звалюєте на себе не жіночу ношу. Тому що підприємницька діяльність – це загалом чоловіча ноша, так? Тому краще, звичайно, <laughs> надихнути свого чоловіка, щоб він ту ношу ніс, що йому передбачено природою. Отже, ось такі коротенькі, скажімо, лайфхаки для підприємців жінок і для підприємців чоловіків. Якщо така інформація для вас корисна, і ви перевірите, і дійсно це так і виявиться, якщо ви захочете покращити свою діяльність, будь ласка, пишіть. Ми розберемо вашу тему. А наразі я вам дякую за увагу, бажаю вам процвітання, але процвітання насамперед душевного. Тоді і будуть у вас гроші. До зустрічі!